Кожна нація має право на самостійне життя. Кожне місто має право на повну безпеку. Люди мають право просто жити. Ось за що українські військові борються щодня. Кременчуцькі новини в ефірі. Залишайтесь з нами та дізнайтесь, якими подіями був насичений сьогоднішній день у Кременчуці. Ще одна вагома втрата для Кременчука. Сьогодні наше місто попрощалося з військовим Олександром Климченком. Подробиці дивіться далі.
Війна є війна, вона забирає найкращих. Когось на полі бою, а хтось залишає цей світ у зв'язку з проблемами зі здоров'ям. Сьогодні у Кременчуці провели панахиду за померлим воїном Олександром Климченком.
Народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Кременчук, де і проживав. Неодружений, дітей не мав. двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року вступив до лав Збройних сил України. Став курсантом Центру підготовки, навчального взводу, навчальної роти, школи індивідуальної підготовки.
На жаль, двадцять першого жовтня на Чернігівщині серце чоловіка зупинилося назавжди. Провести в останню путь захисника прийшли найближчі рідні та близькі. Запевняють, що Олександр був світлою людиною.
Олександр був дуже тихою, спокійною людиною. Постійно допомагав, якщо потрібна була якась допомога. Дуже шкода, що такі молоді хлопці йдуть.
Мы очень хорошо.
Дуже добре жили з його батьком, мамою, з Сашею. Він був дуже доброю людиною, дуже добрий. Спогади лише гарні про нього. Хороший хлопець.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять Олександру Климченку. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Від імені Кременчуцької міської ради звертаємось до міст-партнерів та міст-побратимів іноземних держав. Це рядки з важливого звернення, яке сьогодні підтримали депутати. Про що ж іде мова, дізнайтесь прямо зараз.
Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, на сесії Кременчуцька міська рада підтримала план перемоги, який нещодавно представив голова нашої держави Володимир Зеленський. Члени депутатського корпусу одностайно затвердили звернення до президента України, Верховної Ради України, а також до міст-побратимів і міжнародних партнерів із проханням порушити клопотання перед національними урядами їхніх країн про підтримку плану перемоги.
Одним із чинників важливих його втілення в життя і реалізації є міжнародна підтримка. Тому є величезне прохання до всіх міських, обласних рад підтримати звернення до наших міст-побратимів, підтримати цей план перемоги. Він доволі простий, викладений у нас в нашому тексті звернення, ви його бачили. Перш за все, це геополітичний вектор, це членство в НАТО як запорука безпеки України в майбутньому, це Військова підтримка, яка нам дуже потрібна, тому що без цього Україні досить важко буде вистояти проти ворога.
Нагадаємо, що план перемоги складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового, а також трьох таємних додатків. Цей документ є частиною глобальної стратегії для завершення війни, відновлення стабільності та досягнення миру на справедливих для України умовах. Сподіваємося, що план перемоги буде підтриманий нашими міжнародними партнерами і повністю реалізований. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Оновлення освітлення – це ще один крок до того, щоб Кременчук став сучасним, безпечним та енергоефективним. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Вуличне освітлення – один з важливих елементів інфраструктури міста, від якості якого залежить безпека як водіїв, так і пішоходів. Саме нею вже багато років поспіль займається комунальне підприємство «Міськсвітло». Щодня вулицею Марка Вовчка проходять та проїжджають десятки людей, але старе освітлення перестало відповідати потребам міста. Певна частина ліхтарів була відсутня, що створювало темні ділянки, які були небезпечними. Тепер ситуація покращилась. Бригада комунального підприємства «Міськсвітло» провела заміну старих ліхтарів на більш економні лед-ліхтарі у рамках програми з оновлення вуличного освітлення.
За дорученням міського голови Віталія Малецького двадцять дев'ятого жовтня комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню вуличного освітлення за адресою Марка Вовчка. На даній вулиці частково було старе освітлення, а частково взагалі не було. Ми плануємо замінити старі світильники на нові світлодіодні і також там, де не було взагалі освітлення, також встановити світлодіодні світильники.
Роботи з оновлення планують завершити до наступного тижня, тож кременчужани матимуть змогу комфортно пересуватися вулицею та не перейматися за свою безпеку. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Похолодання на вулиці налаштовує нас на особливий осінній настрій. Тож вже час розпочинати сезон теплих напоїв. Чим зігріти та побалувати себе цієї осені, дивіться у нашому сюжеті.
Осінь – час ароматних спецій, затишних вечорів та гарячих напоїв, що зігрівають душу. Глінтвейн традиційно вважається одним з найпопулярніших напоїв у прохолодну погоду. Головний секрет у правильно підібраних спеціях, таких як кориця, гвоздика та кардамон. У кав'ярнях та ресторанах Кременчука попит на теплі напої вже зростає.
Зараз зігріваючих в нас є кава, звичайно, великий вибір, і зігріваючі алкогольні коктейлі, такі як глінтвейн на білому і червоному вині, і новий коктейль чілі батер. Як тільки в нас з'явилися глінтвейни, то їх дівчата дуже часто почали замовляти. Інший зігріваючий коктейль – це чілі батер, в нас більше брали хлопці.
Бо він йде трошки з гостринкою, тому більше його полюбляють саме хлопці.
Глінтвейн – це класичний гарячий коктейль на основі червоного вина з прянощами, корицею, гвоздикою та апельсином. У багатьох місцях його подають не тільки у класичному варіанті, а й експериментують з білим вином та додаванням інших інгредієнтів.
Для глінтвейну ми використовуємо червоне сухе вино столове і біле теж сухе столове. Зазвичай можна використовувати або напівсухе, або напівсолодке, або сухе. Також, окрім вина, до глінтвейну входять спеції. Ми використовуємо корицю, гвоздику, мед та апельсин. Загалом можна ще додавати бодьян як спецію, але ми його не використовуємо.
Проте глінтвейн не єдиний напій, який допомагає зігрітися восени.
Чилі баттер, так, туди входить настоянка саме на перці чилі, амароне чилі, амаро дель капо. Якщо бути точніше, туди входить яблучний сік, якщо не помиляюсь, туди ще входить у нас вершкове масло. Напій більш такий, як вершковий, зігріваючий, в ньому прям, і ось ця гірчинка саме перцю чилі трошки відчувається в ньому. От його в нас якраз найбільше беруть чоловіки останнім часом.
Також варто звернути увагу на каву з додаванням карамелі, прянощів та навіть гарбузового пюре. Це не лише тренд цієї осені, але й чудовий спосіб насолодитися теплом і осіннім присмаком. А для тих, хто не вживає каву, чудовим вибором стане імбирний чай із лимоном або медом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась презентація книги «Криниця пам'яті. Герої Кременчуччини». Детальніше про це у наступному матеріалі.
Іноді слова стають чимось більшим, ніж просто текстом. Вони стають свідченням історії, відданості і мужності. Пам'ять про тих, хто стояв на захисті свободи, нагадує нам про ціну мирного неба і спокійного життя. Їхні імена, їхні історії повинні звучати, щоб ми не забували про той шлях, яким вони йшли заради усіх нас. Ці спогади не можуть залишатися в тіні. І саме тому спілкою журналістів Кременчуччини була створена книга, що розповідає про наших героїв.
Історія, вона не стоїть на місці, але такі випадки, вони не, один, не одиночні в історії, що проходить час і тільки тоді вспливають герої, тільки тоді стає якась відома інформація, яка дуже важлива і цінна саме сьогодні. Тому дуже круте, я вважаю, дуже таке потужне рішення творчої спілки журналістів Кременчуччини.
двісті сімдесят чотири історії. Тут звичайні люди, що мали свої мрії, сім'ї, близьких, які зараз продовжують зберігати пам'ять про них. Співавторка книги поділилась, наскільки складно давалось написання.
Велика творча робота була проведена, пошукова, творча, збираюча така робота. І нарешті Після довгих вичиток, після багатьох годин болі, бо це неможливо, дійсно неможливо, згадую свої почуття, неможливо навіть багато годин плакати. Тобто це двадцять п'ять підходів. Починаєш читати, закриваєш і йдеш. Починаєш читати, закриваєш і йдеш, бо, по-перше, зустрічаєш своїх знайомих, своїх близьких. Вже все валиться з рук.
Важко не відмітити історичну цінність цієї книжки, адже вона дає змогу молоді та майбутнім поколінням зрозуміти справжню ціну миру і продовжувати пам'ять тих, хто виборював право на мирне життя.
Хочу відмітити цінність, історичну цінність цієї роботи тим, що саме сьогодні і наша молодь, і наші школярі, і наші студенти, підростаюче покоління вже мають сьогодні саме і мають, і мають можливість знати своїх героїв, їх прізвища, їх ім'я.
Кожен рядок – це частина нашої історії, нашого минулого, яку не можна забути. Один екземпляр книги зберігається у бібліотеці, інші будуть передані до Національної бібліотеки імені Вернадського, Бібліотеки Верховної Ради України, а згодом у Держкомітет телебачення та радіомовлення. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними кременчужани мали змогу насолодитися справжньою феєрією танцю на всеукраїнському фестивалі-конкурсі хореографічного мистецтва «Дзига-фест». Детальніше про це дивіться вже за мить.
Нещодавно у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічного мистецтва «Дзига-фест», який об'єднав у собі талановитих танцівників різного віку та хореографічних напрямків.
Хочемо сьогодні отримати найперше самі максимум задоволення від цього фестивалю і подарувати настрій глядачам, звичайно, і членам журі.
Мені подобається, що я вивозу, вивожу ящик і викидаю з нього ігрушки. І ми, мені подобається, що ми потім їх дуже швидко собираємо, і це мене дуже сильно веселить.
Сьогодні ми представляємо всього лише чотири своїх номери, але ми дуже старалися відпрацювати їх. Діти дуже вже чекали скоріше прийняти участь у фестивалі, тому що дітям сумно, коли вони не виступають, коли немає сцени.
Ми дуже плідно працювали ці всі дні, готувалися до виступу та були одною цілою командою. Головне участь, але ми, ес ді ес, завжди перші.
Творчі постановки, у яких колективи продемонстрували свою майстерність у класичних, народних, естрадних та сучасних стилях, оцінювало професійне журі. До його складу увійшли провідні хореографи та діячі мистецтва, які мають чималий досвід оцінювання подібних заходів.
Я помітив, що кожен рік рівень у дітей піднімається, і тому що сьогодні повинно бути ще краще, ніж було.
Я вже не перший раз на цьому фестивалі, в ролі журі, тому я знаю, що це завжди грандіозна подія, що це завжди талановиті діти, цікаві постановки.
Такі фестивалі для дітей – це віддушина, це ковток свіжого повітря і, звичайно, це дуже потрібно. І маю надію, що сьогодні діти просто кайфануть на цій сцені.
Попри хвилювання, учасники фестивалю отримали незабутні емоції та неймовірні враження, які в майбутньому слугуватимуть їм рушійною силою, що мотивує до нових творчих звершень.
Конкурс організовано завдяки нашому колективу «Каприз» за підтримки П П О А Т «Укртатнафта» та самому А Т «Укртатнафта».
Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Хоробрість і мудрість наших захисників, сміливість всіх українців та українок доводять, що наша держава – це справжній символ боротьби за свободу. Окупанти відповідатимуть за все, що зробили в Україні, за все, що зробили проти українців. Слава Україні та слава нашим героям!